Валерій Яремчук.
На жаль, друзі, жодна заява чи жодна ухвала сьогодні не, не вирішить питання тут вже і відразу нового ділянки під сміттєв, полігон сміттєвий, по будівництву заводу, пошуку коштів. Тому я вважаю, що пропозиція, яку озвучували і громадські активісти, і мешканці, що має бути системна робоча група, але я погоджуюсь тут, що ця робоча група має що засідання пленарного, кожне наше пленарне засідання має починатися з інформації про ці питання, які щойно озвучив пан Анатолій Забарило. Туди треба додати питання, які пропонувала, пропонувала пані Шелестак щодо звіту по використанню коштів водоканалом, по очистці інфільтратів, щодо використання коштів муніципальною дружиною. Я думаю, будуть іще ряд питань, які треба, які принесуть члени цієї робочої групи, які треба буде розібратися і дати публічну оцінку. Але без створення робочого органу, без створення цієї групи, з лише деклараціями, лише гаслами, лише емоціями ми, на жаль, проблеми не вирішимо. Тому я пропоную все-таки те, що озвучив е, секретар Ради, і те, що зрештою ми з вами всі разом, нагадую, колеги-депутати, напрацювали, це наша пропозиція, це наш варіант, який щойно озвучив секретар, е, який оформляв голова фракції Галицької партії, підтримати, а далі працювати по порядку денному. Дякую, прошу підтримати.
Дякую. Ставлю на голосування протокольні доручення, які були мною озвучені. Включіть систему для голосування. За п'ятдесят дев'ять рішення прийнято.